Дивитись назад. Коротше, в мене в руках м, крем.
Е, відкрити його. Видуси. І на- трошки нанеси собі на щоки.
Можу постукати по ньому, закрити і постукати.
Постукай по кришці.
По кришці?
Тепер по самому отому корпусі. Я тобі не вірю.
А що там ти таке?
Е, там ота пінка. А, ну, все одно я тобі не вірю.
Ну, добре, тепер ти. Ой, поставлю. Взяла?
Взяла.
Добре, що там в тебе?
У мене блиск для губ.
Окей. Ну, візьми його, я не знаю, постукай по ньому.
Мені нема чим стукати.
Добре, добре, давай. Е, ну, з якої він фірми?
Якої він фірми?
Да.
Е, Евелін.
Якої?
Евелін.
Не вірю тобі.
Чого?
Ну, бо так нема, немає ніякого блиска.
Впевнена? Впевнена?
Впевнена?
Тебе є Евелін.
Ой. А, це. Які Евелін?
Тебе є Евелін.
Ну, ц- е, це Мейбелін.
Ну да.
А ти якась Евелін. Та Мейбелін, ну краще би е, трошки, ну, цей голосніше говорила, не знаю, ти якось не знаю.
Ну.
Тоналка. Мейбелін, боже. А, м, добре, тепер я. Я не знаю.
Що це було?
Взяла. Так, в мене. В мене мій олійка для губ від Essence.
Олійка для губ від Essence?
Ну, типа не олійка, ну та для губ оце.
Ем, якого вона кольору?
Розового. Juicy Bomb.
Постукай по тому, по корпусі.
Кришці? Кришці?
Перше по кришці, потім по корпусі.
А, по кришці. Можу відкрити.
Потім по... Тепер по корпусі.
Мо-
Відкрий.
Відкрила.
Ще раз, закрий.
Відкрила.
Е, почитай, що пише на ньому.
Е, Juicy, Juicy Bomb Essence Вітті 0, 05 е, Watermelon.
Кинь його на підлогу. Е, почитай склад, що ззаді пише.
Та тут нема складу.
Там щось ззаді пише, почитай, що там пише.
Я не знаю, ну тут ну, написано від Made in Poland
Я тобі вірю.
від Carmex.
А, з- я, я знаєш, що- а знаєш, а знаєш, що я засумнівалася, бо тому що там не пише watermelon.
Я знаю на пам'ять, що в цій олійці написано. Да, тут дивись, watermelon.
А ну хіба що там пише.
Ну да. Watermelon. І оце від Carmex. От, давай, тепер ти.